Кого найкраща пам'ять? Капітанам показують двадцять, е, картинку з двадцятьма різними предметами. Вони повинні запам'ятати та по черзі назвати. Один предмет, один бал.
Все, будь ласка, повертайтеся до зала. По черзі.
Кулька. Оса. Клоун. Овчарка. Соняшник. Соняшник. Ромашка, ромашка, ромашка. А соняшник теж був. Не було, не було, не було. Соняшник. Міліціонер. Я почула. Гриби. Сніговик. Самолёт. Часы. Ёжик. Дзвоник. Звездочка. Буратино. Бабочка. Не було, баб. Було. Не було. Не було.
Тепер подивіться, що там було. Включіть, Наталя Михайлівна, ще раз цей малюнок, щоб вони побачили, що там було. Ну і, шановні друзі, під ваші бурхливі аплодисменти. Увага, ваші бурхливі аплодисменти. Подивилися, хто ж цікаво більше назвав. Це була бджілка, міліціонер, ромашка, пташка, сонечко, кошеня і все останнє, що ви бачите на пазлику. Побачите, побачите. Наступне завдання ще одне буде. Шановні друзі, команди, подивіться, будь ласка, зараз на екран. До вашої уваги фрагменти образів ваших вчителів. Ви зараз на листочку, який називається «Вчителі». Три секунди буде вам показаний цей фрагмент. Напишіть один, два, три, чотири, п'ять, шість. Написали, Даша? Від одного до шести. Ви подивилися і написали прізвище. Хто ж це такий? Швиденько, це передостанній наш конкурс. Увага на екран! Тихо всі глядачі, бо ми знімемо цей конкурс.
Працівники школи. Все, будь ласка, віднесіть журі, підпишіть, листочок там підписаний, віддайте журі свої відповіді. Відповіді віддаємо, а я назву, хто був. Все, швиденько, де Дімочка, от давай, Діма. А фрагменти були такі. Наталя Михайлівна, ще раз, якщо можна, я буду коментувати. Перша була Наталя Михайлівна Королькова. Другий був кулак, такий щасливий кулак Козлова Юрія Анатолійовича. Наступна у нас Алла Вікторівна. Наступна тетя Таня, яка працює у нас в їдальні, гостєва. Ну, тут зрозуміло. Наступна тетя Наташа, зрозуміло. Наталя Миколаївна Охремчук. Ну і Світлана Станіславовна Прушневська. Це були правильні відповіді. Вам аплодисменти, і ми слухаємо виступ Вікторії Цьоми. А журі підраховує бали. Лєри, пробачте.
Я так люблю теплий вітер, він фліртує та лихо, мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смс-ка, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смс-ка, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Я так люблю, щоб яскраво небо променем світило, Знов захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні, твоя сміхнеться смска, смайли, малює знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться, сонце в моїх долонях і в телефоні, твоя сміхнеться смска, смайли, малює знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На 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 на.
Подякуємо Лєрі, і це були останні конкурси, тому що у нас надто швидко сьогодні темніє. І ми для підведення підсумків запрошуємо команди на сцену під ваші бурхливі аплодисменти. Команда збірної А класу, команда збірної Б класів, які змагалися в інтелектуально-розважальному шоу «Я люблю свою...» Давайте разом скажемо: «Я люблю свою школу». Журі, мабуть, сьогодні складно було визначити переможця, але ми їм надаємо слово для привітання і нагородження. Будь ласка, подякуємо, по-перше, їм за роботу, нашому чесному, чесному журі.
Ну, для того, щоб охарактеризувати кінцеві результати, хочеться відмітити. За конкурс кінофільмів, озвучення мультфільму, ну, команди постаралися, але так обнадійливо, оптимістично почала команда Б і так гарно з яблучком завершила фільм команда А. Тому вони отримують по два бали, це середні бали за конкурс. Треба сказати, пам'ять капітанів не підвела команди, вони теж несли свій клас, як і вболівальники. Ну і за пазли бали розподілилися однаково, по чотири за пазли, за вгадування елементів тіл учителів. Тому для остаточного підведення результатів я надаю слово голові журі Алі Вікторівні.
Ну що ж, в день народження школи дуже таке, логі... таке логічне завершення. тридцять вісім тридцять вісім і перемогла. Молодці!
Ми вдячні Зої Миколаївні Гаркуші, яка додала дню народження школи отакого інтелектуального, веселого акценту. Оплески ваші. Вдячна всім класам за підтримку своїх команд, за яскраві номери, за взаємоповагу. І тому сьогодні команди нагороджуються дипломами учасника інтелектуального розважального конкурсу «Я люблю свою школу» та
Та від нас солодкі подарунки.
А для всіх солодощів, поки ми будемо роздавати, додасть Настя Стужук. Давайте послухаємо її привітання і привітаємо також наших учасників. Підтримайте її.
Дорогі діти, дорогі вчителі, гості, учасники концертної програми, їх наставники Альбіна Янкович, Рома Красніков, всі журі. Вітаю вас з днем народження!